Друзі, а в нас на огляді новенький ігровий HP Victus 16 з AMD Ryzen 5 6600H, а також Nvidia RTX 3050 Ti. Давайте подивимось, на що він здатен.
Корпус ноутбуку пластиковий із матовим шорстким покриттям, на якому роздивитися відбитки пальців так само важко, як і їх стерти. Важить HP Victus орієнтовно 2,5 кг, що для ігрового лептопа норма.
Візуально важко і в цілому навіть неможливо, якщо ти не розбираєшся в ігрових лінійках ноутбуків, ідентифікувати цей ноутбук як ноутбук від відомого бренду HP. Лише на кришці дисплею, а також під монітором нанесено літеру V, що означає Victus.
Скромний надпис Designed and Engineered by HP ховається біля петель ноутбуку. Петлі дисплею не виглядають надто тендітними, але є відчуття, ніби кришка дисплею важить ідентично, як і корпус з усім залізом, бо дисплей відчутно хитається у будь-якому положенні. Також достатньо дивне рішення розташувати тепловідведення системи охолодження направленим частково в кришку дисплею, а не відвести тепло з боків чи суто назад, як в HP Omen.
Не думаю, що в подальшому це інженерне рішення буде якось негативно впливати на петлі або ж матрицю ноутбуку, проте рішення достатньо дивне, зважаючи на те, що це ігровий ноутбук, і з нього буде видуватися достатньо багато теплого і навіть гарячого повітря. Чи в принципі такий видув краще, аніж видув збоку, який дме тобі в руку з мишкою? Пишіть в коментарях.
Проте зауважу, що таке розміщення дозволяє корпусу ноутбуку залишатися холодним. В підсумку відчутно нагрівається лише перфорована декоративна панель над функціональними клавішами. На лівому торці розташувався роз'єм для заряджання та інтернету, HDMI 2.1, USB Type-A зі швидкістю передавання даних 5 Гбіт за секунду, USB Type-C з аналогічною швидкістю та DisplayPort 1.4. До речі, обидва порти підтримують технологію HP Sleep and Charge. Також присутній роз'єм для навушників та карт-рідер для SD-карток. На правому торці два швидких USB-A 3.2. Повноформатна клавіатура з цифровим блоком має плавний хід клавіш та підсвітку одного кольору, яка має лише один ступінь яскравості, тобто увімкнена чи ні. Тачпад достатньо великий, але має помітний люфт в нижній частині. Сподіваюся, присутній лише в моєму екземплярі. На нижній кришці стилізована решітка системи охолодження та два динаміки від Bang Olufsen. Дисплей HP Victus отримав IPS-матрицю розміру 16,1 дюйми. Цей розмір у 2023 році можна вважати золотим стандартом для ігрових машин. Частота екрану складає 144 Гц, що стане у нагоді для динамічних кіберспортивних ігор по типу CSGO. За роздільною здатності Full HD досить легко досягти вертикальної синхронізації у таких іграх. Матове антиблікове покриття у поєднанні з яскравістю на рівні 250 ніт дозволить комфортно працювати у приміщенні, проте не на вулиці. На верхній рамці дисплею розташувалась веб-камера HP Wide Vision 720p.
Цей ноутбук навряд підійде тим, хто хоче професійно працювати із кольором, тому що колірне охоплення дисплею складає лише 45% NTSC, а це орієнтовно 65% sRGB, чого буде недостатньо тим, хто вже може на око визначити температуру, баланс білого, а також користується спектроскопом.
Процесор AMD Ryzen 5 6600H побудований на архітектурі Zen 3+, що означає підтримку нового стандарту оперативної пам'яті DDR5.
Отже, в майбутньому цей ноутбук можна буде проапгрейдити з 16 передвстановлених ГБ оперативної пам'яті аж до 64.
В свою чергу, індекс H означає вищий енерголіміт порівняно з U-процесорами 45 Вт проти 15 Вт. Це дозволяє Ryzen 5 6600H безкінечно довго працювати на високій частоті авторозгону. Тим більше, що в іграх буде використовуватися не інтегрована відеокарта, яка перетягувала б на себе частину енерголіміту, а дискретна GeForce RTX 3050 Ti.
Основною перевагою відеокарт серії RTX порівняно із молодшими GTX та MX є наявність технології DLSS, що покращує частоту кадрів в іграх майже без втрати чіткості та якості зображення.
Завдяки цьому RTX 3050 Ti видає у більшості сучасних ігор на середньовисоких налаштуваннях графіки більше сотні FPS, що особливо важливо для ноутбуку з підвищеною частотою оновлення екрану 144 Гц. Якщо ж увімкнути Ray Tracing, фреймрейт знизиться приблизно вдвічі.
Тобто ви самі зможете обрати те, що вам потрібно: реалістична графіка чи кіберспортивна швидкість.
Також підтримується фірмовий додаток Omen Gaming Hub для оверклокінгу чи андерволтингу. В Doom Eternal, увімкнувши вертикальну синхронізацію та трохи погравшись з налаштуваннями, виставивши на ультра усе, окрім текстур, які у нас будуть на середніх, можна досягнути в середньому 120 FPS. World of Tanks без проблем іде на ультрах 140 FPS. Любителям великих довгих дул забезпечено максимально комфортний геймінг. В Apex Legends з найвищими налаштуваннями можна досягти 90 FPS, на середніх біля 120 FPS, а з мінімальними можна досягти 144 FPS. В Battlefield 5 на середніх налаштуваннях графіки вдалося досягнути в середньому 120 FPS. Відьмак 3 Next Gen з рейтрейсингом і середніми налаштуваннями графіки іде орієнтовно в 40 FPS, на високих в 30 FPS, із вимкненим рейтрейсингом з середніми в 60 FPS, на високих в 50. В Cyberpunk 2077 з увімкненим DLSS, але без рейтрейсингу на середніх налаштуваннях графіки можна отримати 90 FPS. Із увімкненим DLSS та рейтрейсингом лише 60 FPS. А що цікаво, на середніх налаштуваннях, але без DLSS і без рейтрейсингу теж вийде лише 60 FPS, що доводить нам користь та працездатність цієї технології.
Низький пінг у цих іграх забезпечить бездротовий інтернет-адаптер від MediaTek з підтримкою стандарту Wi-Fi 6E.
Обсяг твердотільного накопичувача швидкісного формату NVMe дорівнює 1 терабайту, що точно не буде зайвим, адже більшість сучасних ігор-блокбастерів важить більше 100 ГБ кожна.
В HP Victus 16 встановлено акумулятор обсягом 69 Вт година, що, за словами виробника, забезпечує до 8 годин роботи, щоправда, не вказано, в якому режимі.
На практиці цей акумулятор забезпечив орієнтовно 5 годин роботи у змішаному режимі. Це веб-серфінг, редагування документів, режим очікування тощо.
За 20 хвилин перегляду Full HD відео на YouTube з максимальною яскравістю дисплею ноутбук втратив 5% заряду. В режимі простою орієнтовно за 3 години з максимальною яскравістю дисплею ноутбук втратив 50% заряду. Тому під час гри від акумулятору автономність скорочується максимум до 2 годин роботи із середньою яскравістю дисплею та обмеженою потужністю. Зарядний пристрій потужністю 200 Вт відновить повний заряд акумулятору орієнтовно за 1 годину.
HP Victus 16 – це привабливий варіант для тих, хто хоче собі ігровий ноутбук зі стриманим дизайном, проте потужним залізом. Посилання на цю модель я залишу в описі під цим відео. Па-па!